Доброго ранку! Унікальний продукт моря, який в стародавньому Китаї називали морським женьшенем і який є майже обов'язковим компонентом збалансованого харчування – морська капуста. За вмістом корисних речовин ламінарія випереджає більшість овочів та фруктів, а як низькокалорійний продукт широко використовується в дієтичному харчуванні. В порівнянні з родичкою білокачаною капустою, ламінарія містить в 2 рази більше фосфору, в 10 разів більше магнію та в 16 разів більше заліза. Морська капуста сприяє виведенню токсичних речовин, покращує роботу щитоподібної залози, позитивно впливає на роботу мозку, а також виводить зайвий холестерин. Морську капусту не рекомендують дітям до 3 років при запальних процесах шлунка та кишечника, в період вагітності та лактації, а також при захворюваннях нирок. Кількість корисних речовин в морській капусті зменшується при термічній обробці та при контакті з оцтом, тому найкорисніша свіжа. Суху ламінарію додають у будь-які страви, а із сирої готують різноманітні салати. Щоб отримати добову норму йоду, достатньо 2 столові ложечки сухої ламінарії. А одна чайна ложка сухої ламінарії перед їжею знижує апетит, що сприяє схудненню. Морська капуста додасть пікантності вашим стравам, збереже молодість та красу.